сімнадцятого червня на базі Коростенського міського центру соціальних служб відбувся тренінг з оцінки потреб громад щодо найкращих інтересів дитини. Захід організовано громадською організацією «Соціальна синергія» в межах проєкту «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми». Основною метою заходу є допомога представникам громад опанувати систему знань, умінь та навичок, необхідних для ефективного визначення потреб населення у соціальних послугах, а також для їх планування з урахуванням найкращих інтересів дитини.
Громадська організація «Соціальна синергія» наразі ініціює багато заходів в нашій громаді, багато тренінгів. У нас приїхала експертка Людмила Яремчук, яка проводить захід більше для керівників установ щодо визначення оцінки потреб нашої громади надавати соціальні послуги, оскільки соціальна синергія, вона направлена на мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми, і він направлений на надання знань та базових таких речей, щоб кожен керівник своєї установи визначав цю оцінку та проводив певні моніторинги для покращення надання тих соціальних послуг і тих послуг, які в нас започатковані в проєкті, в нашій громаді, для їх покращення, для їх зміцнення і для започаткування нових послуг.
Протягом дня учасники пройшли інтенсивне навчання, що включало як теоретичні блоки, так і практичні вправи. Після знайомства та визначення індивідуальних очікувань учасники працювали в командах, аналізували актуальність соціальних послуг у громаді, обговорювали етапи збору інформації, методи аналізу даних та шляхи впровадження змін. Експерткою тренінгу виступила Людмила Яремчук.
Як зрозуміти потребу у послугах у громаді соціальних? Як планувати? Як аналізувати той стан, який в нас є на сьогодні? Як зрозуміти, як воєнний стан вплинув на послуги, які надаються в громаді? Саме ось це завдання сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього тренінгу. Ми сьогодні зупинимося на змінах у законодавстві. Ми, звичайно, будемо сьогодні говорити про Конвенцію про права дитини, яку Україна ратифікувала ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ратифікувала у мирний час, не, навіть не знаючи про те, що настане оцей період, коли ми будемо говорити про захист наших дітей в умовах воєнного стану. А, тому дитина, її сім'я, безпека – основне завдання, яке є перед соціальними службами і, звичайно, перед керівництвом громади, тому що чужих дітей не буває, Всі діти є наші, і наше завдання, щоб вони були щасливими.
Актуальним викликом для багатьох територіальних громад залишається забезпечення соціальних послуг у надзвичайних умовах. Саме тому важливою частиною програми стало обговорення механізмів оцінки потреб населення під час дії воєнного стану. На завершальному етапі заходу відбулося обговорення здобутків та зворотній зв'язок від учасників. Цей тренінг став не лише джерелом нових знань, а й платформою для співпраці задля добробуту Коростенської громади.